Друзі, доброго ранку! Кава з конфліктологом продовжується. І сьогодні під чашечку запашної кави з моєю прекрасною співведучою ми поговоримо про тему, як вас з'їдають в комунікації, як це припинити і, якщо можливо, ще й обернути на свою користь. Давайте спочатку домовимося, що я маю на увазі під словом «з'їдаю», щоб ми однаково розуміли. З'їдаю – це будь-яка ситуація, де ви відчуваєте, що вашу ідентичність, цілі, опори намагаються зруйнувати. Простіше кажучи, коли ви відчуваєте, що вас виводять зі стану рівноваги і ви втрачаєте контроль над ситуацією. Да, в той момент, коли це відбувається, усвідомити це дуже складно. Бо от саме в той момент, коли ви впадаєте в е, емоцію якусь сильну, оце значить, це сигнал, це вас виводять зі стану рівноваги і хочуть захопити контроль над вами. Це можуть бути будь-хто – батьки, вчителі, перехожі на вулиці, друзі, будь-хто. Просто важливо, що це сигнал, що це зараз відбувається. І вже потім можете після аналізувати, що саме це було, якщо цікаво для якихось дослідницьких цілей. Але в моменті треба просто зрозуміти, що от коли з'являється така агресивна, сильна якась, ну, піднімається така, така реакція сильна, або навпаки ви замовкаєте, хочете сховатися, це приклад того, що зараз, власне, то хтось намагається вами маніпулювати і використовувати вас. Для того, щоб це припинити, важливо розуміти, по-перше, як це припинити і чому воно взялось. Бо це можна припинити тільки тоді, коли ти розумієш природу, знаєте, як хворобу. Ти можеш вилікувати якусь хворобу, ну, не симптоматику просто зняти е, кетановом, а реально вилікувати хворобу, якщо ти розумієш причину. Все решта буде, ну, так собі. От так само з цим з'їданням. Якщо ти розумієш причину, все стає на свої місця. А причина зазвичай буває три. І е, ці три причини звучать так. Перше, це ви не вловили щось важливе в комунікації вже раніше. На якомусь вашому першому етапі комунікації ви щось не почули, не вловили, не, не дозрозуміли, і людина зараз своєю поведінкою вам, ну, намагається ще раз зробити так, щоб ви почули її потребу. Річ в тім, що ви не почули не просто текст, а ви потребу не зрозуміли, не вловили. І от такі реакції – це спроба з'їдання, да? Це спроба вказати вам на мою потребу. Другий варіант дуже схожий, це коли ви, ну, якось не, не, ну, якби не проявили чутливість до того, що людині важливо.
Дуже схоже. Тобто, умовно кажучи, до якоїсь цінності людини важливої ви не проявили чутливість. Ну, наприклад, там вам важливо, ну, наприклад, мені важливо не вбий. Ну, живих людей вбивати не можна. Це моя цінність. Якщо я бачу, що в там, комунікації зі мною хтось знайомий, да, не проявляє там, повагу, чутливість до цього, це, з одного боку, мене, якщо б я була нетренованою людиною, могло, могло б почати в мене піднімати там якусь реакцію, щоб я якось емоційно реагувала. Натомість, якщо б я емоційно реагувала, да, це, власне, то з його боку теж викликало якусь надмірну емоційну реакцію, і почалася б перепалка, схватка, приниження, ну і далі, в принципі, в результаті ми б отримали, напевно, зруйновані відносини. Е, от так воно працює знову. І третій варіант – це коли вас дійсно намагаються просто використати безжалісно, і це треба зупиняти, бо жертвою ніхто ставати не зобов'язаний. Так от, в кожній окремій ситуації треба розуміти важливо, який з цих трьох варіантів причин у вас. Бо якщо в перших двох ви не, використ... не, не, не зрозумієте причину, комунікація, причину, тобто ту е, причину, яка здається вашому візаві е, головною причиною всього, е, ваша комунікація взагалі не зміниться, буде ще тільки гірше. А в третьому, да, це інший варіант, інша історія, але м- все рівно все зводиться до того, що, дивіться, навіть з трьох два варіанти. Формула така існує в конфліктології. Взагалі дев'яносто, напевно, навіть більше відсотків всіх отаких от з'їдань, вони починаються тоді, коли на першому етапі була поламана комунікація, коли той, кого з'їдають, він сам її спричинив. Отут я вже відчуваю, як ви можете сказати, да ти що, це ж віктімблеймінг, чим ти займаєшся? На жаль, ні. На жаль, комунікація так влаштована, поведінка людини так влаштована, що поведінка – це от тільки вершинка трикутнику. Поведінка – це наслідок. Спочатку у нас була комунікація, де той, кого з'їдають, не почув потреби візаві або якось неправильно відреагував. Далі на основі цього вже склалися якісь відносини от такої поламаної комунікації. І поведінка оцього нашого з'їдателя – це вже просто реакція на ці попередні дві сходинки. Це вершинка айсбергу, а головна внизу комунікація. І от найбільша проблема в тому, що коли люди от впадають в таку важку складну ситуацію в комунікації, їх газлайтять або знецінюють, або щось такого, проблема в тому, що на самому першому етапі комунікації вони неправильно себе повели.
І це дуже непопулярно говорити таке вголос людям, а, ну, звісно, краще нападати на того, хто зараз так себе з'їдає, поводить. Тут немає правих і винуватих, найголовніше. Тут є викривлена крива комунікація, яку може виправити той, хто хоче. Насправді не потрібно обом хотіти. Той, хто хоче, її може виправити, якщо розуміє навіщо. І от тут важливо не плутати, да, як причинно-наслідковий зв'язок або просто події в певній послідовності. От в даному випадку тут є причинно-наслідковий зв'язок. І є такий ризик у більшості нас з вами, у більшості людей, що коли їх починаємо з'їдати, як ми реагуємо? Ми або починаємо замовкати, вибираємо не спілкуватися, ігнорувати, да, людину, або починаємо навпаки намагати бодатися, довести, поставити на своє місце, ти за кого мене маєш, і от так, от тако відбувається. Насправді все це полюси одного і того самого. Той, хто з'їдає людину, він розуміє, що з нею так можна. І всі ці емоційні сильні реакції – це якраз демонстрація того, що нападнику вдається вивести вас зі стану рівноваги. Ви зі стану раціонального свого стану, ви випадаєте в емоції, і ви просто вже, ну, дуже легко вас вести далі туди, куди треба. Ем, як цьому протидіяти? Є третій варіант поведінки. Третій варіант, він називається використання тактичної емпатії. Да, таке супер непопулярне слово, але зараз не про емпатію, як про емпатію співпереживання. Тактична емпатія – це, пояснюю два слова. Емпатія – це спосіб, коли ви розумієте і вмієте правильно читати і почути потреби іншої людини. Тактична – це значить, ви робите це тоді, коли треба, а не усюди, завжди і всіх. От в конфліктній такій ситуації, коли вас намагаються з'їсти, тут єдиний правильний вибір, я там, от бачите, категорично навіть підкреслюю, єдиний правильний, безпечний для вас вибір – це тактична емпатія. Це прийоми, це технологія, десять прийомів, які дійсно намагаються, допомагають вам і себе, і співрозмовника вивести зі стану цієї емоційної якоїсь хвилі в поле, площину, де ви можете говорити раціонально, раціональними аргументами. І найбільша помилка у людей Не робити це. Ну, напевно, нетреновані люди і люди, які професія яких до цього не зобов'язана, не змушує, вони цього не роблять. Але сьогоднішній стан речей в Україні і взагалі за межами України, коли люди спілкуються з іншими людьми, з абсолютно не такими, як вони, де високий конфліктний потенціал, всі ці обставини змушують нас, в принципі, вже приходити до того, що оці два перші варіанти нападати або мовчати, вони не працюють. Тактична емпатія – це спосіб конфронтацію перетворювати на кооперацію, бо поодинці ми не виживаємо, як будь-які живі істоти в природі, а довго гарчати або довго мовчати – це теж не варіант, тому що це з'їдає наші життєві сили. Ми просто втрачаємо себе, життєві сили, щось робити, думати, працювати, заробляти, ну, далі депресія і, ну, лікарня, і все погано. Тому тактична емпатія – це прям реально фактична і технологія, інструмент, який в даному випадку просто зберігає життя і, і контроль над, над своїм життям. Як же припинити і як ліквідувати цю е, історію з з'їданням? Ну, от інструменти тактичної емпатії, я їх залишу під цим відео, ви можете самостійно потренуватися, але все-таки їх краще практикувати в, ну, з тренером, тому що вам мають створювати такі ситуації реальні, в яких ці інструменти треба використовувати. Але давайте по порядку, от що дійсно вам би могло допомогти вже сьогодні зупинити якісь такі нападки. Це перше, завжди апелювати не до логіки вашого опонента, а до його реальних потреб. Тобто в процесі намагатися зрозуміти, яка з чотирьох найбільш важливих потреб людини зараз кричить вам. А їх чотири – це контроль, це безпека, це повага і при... визнання, признання. Не, не слова, а саме ці речі. Людина їх намагається вам продемонструвати. І саме тому слухати не слова, оскільки існує така формула сім, тридцять вісім, п'ятдесят п'ять. Її ще в шістдесятих роках Мехрабіан, такий дослідник, він її винайшов і говорить про те, що сім відсотків лише з того, що людина говорить, доходить до співрозмовника. Співрозмовник зчитує стан, емоції, потреби людини на тридцять відсотків по її тону голосу і п'ятдесят по п'ятдесят п'ять по жестам, по мові тіла. Тому коли ви слухаєте вашого нападника, співрозмовника, слухайте його тон голосу, дивіться на його тіло, дивіться на вираз обличчя, ви, я, ви точно будете розуміти, яка там потреба. Ну, далі, звісно, використовуйте, розумієте, який типаж людини в конфлікті перед вами. Це асертивний, це дружелюбний або це аналітик, і, відповідно, правильно з ним, ну, взаємодійте правильними інструментами і точно відмовтеся від агресії. Точно довести, хто тут такий, хто тут головний, я тобі не дозволю зі мною так поводитися.
Я себе не на базарі знайшла. Це дуже слабка програшна позиція. Не в сенсі програшна, от ви, вона вам шкодить в будь-якому випадку, бо ви витрачаєте свій ресурс, ви ще ескалуєте, ескалюєте, погіршуєте ситуацію тим, що ви будете далі змушені це повторювати і повторювати. Людина звикла, що з вами так можна, і ви будете вимушені отак от себе розтрачувати, щось намагатися довести, а насправді там взагалі інші потреби. І найголовніше – це розуміти, навіщо ви в комунікації, яка ваша там роль і мета. Розуміємо, да, що пам'ятаємо найголовніше правило, що люди потрібні людям для трьох цілей: для експлуатації, для роботи, для кохання, для любові і для фану, для експериментів. От якщо ви плутаєте ці речі, якщо ви на роботі намагаєтеся дружити або любов заводити, а вас у відповідь використовують, ви будете цих людей називати ким? З'їдаючими. Якщо ви в сім'ї будете намагатися встановлювати, ну там, де передбачається, що це, в принципі, атмосфера любові і прийняття, а ви будете намагатися встановити контроль, дресирування, підпорядкування, накази до інших своїх членів сім'ї, то не здивуй, не дивуйтеся, що вони вас будуть якимось чином атакувати, нападати. Це тому, що ви просто не розумієте контекст і ролі. Ще раз, люди для використання існують один одному, для використання, для любові і для експериментів, для фану, для дружби. Не плутати все це. А ну, найголовніший спосіб – це застосовувати ту саму тактичну емпатію. Бо дуже часто в нас намагаються з'їсти в ситуаціях в діловій, діловому середовищі. Це висококонкурентна, сама собою розуміюча середа. Це історія, де люди намагаються один за рахунок одного вийти до якоїсь вершини. Пам'ятаємо про ці чотири потреби. І тут, само собою розуміється, що кожен тестує кожного на те, наскільки можна тебе з'їсти, наскільки ти простий чи складний. І от це такий своєрідний тест. І коли вас намагаються з'їсти в діловому середовищі, то найгірше, що ви можете реагувати, це нападати у відповідь, огризатися, не дай Боже, битися, або намагаєтеся просто відмовчуватися, страждати, плакати і думати, треба йому було сказати так, а потім згорати від того, що ви це крутите в собі в голові. Тут тактична емпатія, інструменти дзеркалення, маркування. Наприклад, у мене колись була історія, що я, я працювала в нафтовій компанії, очолювала прес-службу, і один з Під час роботи, проходячи повз мого кабінету, я тільки почала працювати в компанії, повз мого кабінету проходив голова правління, ну, там, член правління, який відповідав за безпеку, колишній співробітник Служби безпеки України. І я сиджу, щось пишу, він відкриває мій кабінет і дивиться на мене і говорить: ви оперу пишете? Я в той момент швидко зорієнтувалася, тому що е, це такий, ну, місцевий спецслужбовський жарт. Е, на той момент я не знала цього жарту, але в мене була вже до цього відтренована реакція оцієї тактичної емпатії, поведінки. Я поставила питання: оперу пишу? На що він мені вже розповів? Ну, ви ж не з нашого середовища спецслужбовського, ви ж не знаєте, що оперу пишу. Це такий жарт є у спецслужбовців, що вони опер, це та оперуповноважений, да? Що нібито я їм кляузу оперуповноваженому щось стукаю, стукаю пишу. Він мені розповів цю, цей жарт, далі я його вислухала, вислухала і далі я відповідаю, відповідаю прийомом маркування. Я говорю, здається, вам, здається, ви думаєте, що я тут маю займатися стукачеством, але насправді я, моя робота полягає у захисті репутації, тому ми з вами працюємо, по-моєму, в одному полі. Можливо, я щось не так е, дала, не так, я перекладаю з російської, можливо, я щось не так ем, дала про себе зрозуміти, але ви можете мене спитати напряму. І в цей момент він мені сказав, що та ні, це просто жарт був, я ж розумію, що ми з вами на одне, на одно, ну, якби разом захищаємо інтереси і репутацію компанії. Це такий діалог був, який тривав там, ну, напевно, дві хвилини, але ми послали один одному найголовніші сигнали, що я готовий з тобою розмовляти по-серйозному, я готовий тебе чути, я готовий тебе слухати, і я тебе, тобі не є безпе-, небезпечним. Я не складаю для тебе загрозу. Це найголовніше, коли в кожній комунікації людина відчуває від вас якусь загрозу або сама собі надумає зі свого минулого досвіду, ви цього ніколи не дізнаєтесь, поки не використаєте інструменти тактичної емпатії, і вона вам сама про це дасть знати. Тому це єдиний спосіб, не додумуючи, не нападаючи, не ховаючись, уникаючи, взаємодіяти з людьми, коли вас з'їдають. І, можливо, ви такий спосіб, ви такий спосіб, навпаки, цю конфронтацію перетворите на кооперацію. Я думаю, було цікаво і корисно. Прийоми і технологію з посилання я залишу під цим відео. Якщо хочете, пробуйте самостійно використовувати. Якщо ні, пишіть, буду розповідати, про які існують тренування.